Вітаю на телеканалі Сі чотири. Я Роман Олійник. Далі поговоримо про головні події дня. Чи порушують у Чернівцях комендантську годину? Спільне патрулювання чернівецького репортера з правоохоронцями. Пам'ять закарбована у камені. У Чернівцях відкрили меморіальну стелу загиблим нацгвардійцям. Тихий фронт Буковини. Школярі та вчителі готують десятки кілограмів вареників для військових. Нові землетруси у Туреччині. Щонайменше шестеро людей загинуло, ще триста постраждали. Землетрус магнітудою шість і чотири бала стався вчора о восьмій годині вечора у районі Дефне турецької провінції Хатай. Згодом провінція почала ще раз трусити магнітудою п'ять і вісім бала за шкалою Ріхтера. Епіцентром став Самандаг. У постраждалих районах триває пошуково-рятувальні роботи. Небезпечні локації у місті, контроль за дотриманням комендантської години. Чернівецький репортер продовжує розповідати про спільне патрулювання із нацгвардійцями і поліцейськими. Кого зупиняли і як перевіряли. Дивіться у сюжеті. На годиннику майже північ. На вулицях міста помітно поменшало людей. Спільне патрулювання чернівецького репортера, поліцейських і нацгвардійців продовжилося в парку. Правоохоронці помітили чоловіка. Ввечері, кажуть, зупиняють підозрілих людей, щоб встановити особу та провести поверхневий огляд.
Заборонені речі при собі маєте?
Ні, немає.
Я вас перевірю, якщо ви не проти.
Да, да, будь ласка.
Прошу.
Нацгвардієць Василь та його напарник вівчарка пильно спостерігають за процесом перевірки. Заборонених предметів у чоловіка не виявлено, відпустили додому.
Дуже були буйні люди, деколи попадали під наркотичним або в алкогольному сп'янінні. І буває таке, вони можуть повишати голос, е, можуть там до працівників поліції там якось лізти. Ну, але коли вони вже бачать собаку, то у них це бажання пропадає.
Василь розповідає, мріяв стати кінологом ще з дитинства. Рік тому купив дворічну вівчарку. Тепер цей собака – його нерозлучний напарник. Пес відчуває зброю і за будь-якої небезпеки попереджає свого господаря. Василь і його вівчарка залишаються патрулювати середмістя, а наша знімальна група із правоохоронцями вирушили перевіряти інші локації Чернівців.
Ви знаєте, це дуже таке специфічне місце, бо тому що тут постійно поїзда їдуть, і ми сюди приїжджаємо майже по два, по три рази за зміну.
Особливості цього місця – це перше, то, що тут збираються, скажімо так, неблагонадійні люди, які вживають алкогольні напої, кури і так далі. Ну, особливо насторожує те, що тут збираються неповнолітні особи.
Каже, що вже при розмові з підлітками стає зрозуміло – діти з неблагонадійних сімей.
З цими неповнолітніми особами ми дуже так коректно ставимося, щоб їх там нічим не, не пошкод-, не нашкодити відповідно до його, до ві-, до їх психологічного віку.
Цієї ночі тут під мостом, де зазвичай люблять збиратися підлітки, нікого немає. На годиннику о пів на першу. Патруль вирушає на перевірку осіб, які вийшли з місця позбавлення волі та на яких встановлено адміністративний нагляд.
Він, відповідно до встановлення судом, він має бути з десятої до шостої години вдома і не порушувати обмеження, встановлені судом.
Перевірка відбувається під час спільного патрулювання двох представників Нацгвардії та поліцейського. Вони уночі у комендантську годину перевіряють, чи дотримуються містяни заборон військового часу. Цієї ночі трапився тільки один чоловік. Порушник пояснив, забирав дружину із пункту пропуску. Правоохоронці все перевірили і відпустили чернівчанина. Роман Олійник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, спеціально для телеканалу Сі чотири. Пам'ять закарбована у камені. Військові Національної гвардії України вшанували героїв, які загинули, виборюючи незалежність України у боях з російським агресором. У Чернівцях своїм побратимам відкрили меморіал із фотографіями та іменами. Їхнім рідним передали відзнаки та нагороди. Історія полеглих за батьківщину нацгвардійців знає наш Максим Берник.
На кам'яній стелі тривожні чорні таблички. На них викарбовані імена чотирьох загиблих. На фотографіях вони мужні і такі, якими назавжди залишаться у пам'яті рідних, близьких і побратимів. Максиму Кравцю назавжди вісімнадцять. Він разом із батьком Іваном пішли на фронт у перші дні російського вторгнення. Та у липні внаслідок авіаційного удару окупантів Максим отримав смертельне поранення.
Я йому сказав, що я йду на захищати. Він каже: тато, ти мене опередив. Я це думав сказати раніше за тебе. Для кожного батька син найкращий. І мій для мене вже був саме найкращий.
Нині Іван Кравець отримує відзнаку за доблесну службу рідного сина. Чоловік пригадує, його Максим ще змалечку був патріотом рідної держави.
Ще був такий випадок, приїжджали в школу, котрі були в АТО хлопці, і дали йому приміряти бронежилета. Да, і кажуть, ким ти хочеш бути? А він сказав, я хочу захищати Україну.
Подвиг Максима та ще трьох його побратимів вшановували не тільки родичі, а й усі військовослужбовці Національної гвардії.
Цю пам'ятну стелу облаштували за ініціативи та ресурсами військової частини. Також нацгвардійці виготовили книгу пам'яті та листи вдячності, які вручили родичам загиблих захисників.
Насправді люди, які приходять в подальшому служити до нас, виконувати службові або бойові завдання, відповідно можуть ознайомитися і побачити, що не тільки в інших частинах є герої, загиблі, а також і в нашій частині є наші герої, які віддали своє життя.
Імена Максим Кравець, Андрій Божик, Микола Горбан, Михайло Яжук назавжди закарбовані у камені та серцях небайдужих. Максим Берник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Продовжується набір в окремий стрілецький батальйон. Буковинців віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які хочуть захищати майбутнє держави, запрошують долучитися до лав Зе Ес У. Окрім військовослужбовців, батальйон складається з груп медиків, кухарів, фінансистів та інших тилових посад.
Забезпечення батальйону буде здійснюватися на рівні всіх інших військових частин Збройних сил, тобто військовослужбовці будуть мати гідне грошове забезпечення, перспективи кар'єрного зростання та інші переваги, які всі військовослужбовці Збройних сил.
На території Буковини триває рекрутингова кампанія щодо формування гвардії наступу. До батальйону Ем Ве Ес «Лють» залучають поліцейських і добровольців, які братимуть участь у звільненні території від окупантів та проводитимуть стабілізаційні заходи. Набирають як і цивільних, так і нинішніх працівників поліції. Потенційні кандидати мають бути налаштовані і вмотивовані та готові виконувати поставлені бойові завдання. Усі, хто подолають етапи відбору, пройдуть відповідні навчання у польових умовах. Вони зможуть вправно освоїти використання зброї. А кістяком підрозділу, кажуть у поліції, стануть ті, хто уже виконують бойові завдання і мають досвід безпосередньо участі у бойових діях.
Перша наша задача – це звільнення наших територій українських від ворога. Тому і це і є об'єднана штурмова бригада, яка буде штурмувати позиції ворога і виганяти з нашої землі.
Ес Бе У затримала старосту селища Озера Гостомельської громади на Київщині. Він надав окупантам маршрути доріг для наступу на столицю. Правоохоронці встановили, що двадцять четвертого лютого минулого року він зорієнтував на місцевості окупаційне угрупування Російської Федерації під час їхнього наступу на Київ через Гостомель та Мощун. Також під час захоплення частини регіону він отримав від агресора автомат А К сімдесят чотири Ц та нарукавну пов'язку білого кольору як розпізнавальний знак російських окупантів. У такому вигляді особисто брав участь у патрулюванні місцевого населення і зливав до штабу загарбників адреси помешкань українських патріотів.
Після звільнення регіону зрадник залишився у селищі, сподіваючись уникнути правосуддя. Утім, йому це не вдалося. Співробітники Ес Бе У затримали посадовця. Суд вже обрав міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Вареники для військових у Чернівецькому ліцеї номер чотирнадцять учні об'єдналися з вчителями та після уроків разом ліплять вареники. Їх передають нашим воїнам, які проходять реабілітацію після поранення у госпіталях. Також везуть українським захисникам на передову. Про тихий фронт Буковини у сюжеті Миколи Швеця.
Після уроків семикласник Сашко залишився у школі. Замість того, щоб грати у комп'ютерні ігри вдома, ліпить вареники для захисників, катає тісто і розповідає, у майбутньому мріє стати психологом, так допомагати нашим героям після війни.
Це піддержка З С У в плані того, що вони більше зможуть відвоювати земель, тим, то, що вони допоможуть якимось життям жити.
Школярі замішують тісто, розкачують варениці і готують начинку. Все спільно з вчителями та волонтерами. Є вареники з картоплею, капустою та вишнями. Людмила у свій вихідний прийшла до школи. Каже, ліпити вареники – це лише маленький вклад у перемогу над загарбниками.
Наша дирекція школи організувала ініціативу ліпки вареників для наших хлопців і захисників, які знаходяться на різних позиціях. Тому написали повідомлення, і ми всі з радістю долучилися. Приготували начинку, зараз місимо тісто і далі будемо ліпити вареники.
Учні чотирнадцятого ліцею практично щотижня після уроків збираються у їдальні, аби наготувати смачної домашньої їжі для наших солдат. Як каже директор Сергій Кізіма, це блага справа, яка також дозволяє розвіяти сумні думи.
Добра справа гуртує навколо себе гарних людей. Ми об'єдналися – учні, вчителі, батьки, волонтери. І готуємо вареники для хлопців, які зараз у військовому госпіталі, які повернулися з Бахмута, для тих, хто зараз боронить Україну на Сході. Готуємо вареники для територіальної оборони.
Наліплені вареники заморожують. Потім передають у військовий шпиталь. Часто готові смаколики разом з іншою допомогою передають захисникам на позиції. Микола Швець, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Продовж двадцять другого — двадцять четвертого лютого школи, гімназії та ліцеї громади працюватимуть дистанційно. Про це повідомили у Чернівецькій міській раді. Зазначили, дистанційна форма навчання потрібна, аби убезпечити дітей. Щодо дитсадків, то будуть чергові групи. Та вихователі і керівники просять проводити дітей лише у випадку, якщо їх нема з ким залишити.
Розраховується за проїзд у транспорті через ку ар-код Приватбанку, застосунок EasyPay або за допомогою банківської карти. У Чернівцях змінюють можливість оплати в тролейбусах і комунальних маршрутках. Остаточна відмова від готівки у комунальному транспорті Чернівців має відбутися вже у березні. Нині людям пропонують придбати спеціальну картку «Звичайна». Чернівецький репортер вирішив перевірити, чи легко придбати такий багаторазовий квиток і які його переваги.
Транспортну картку загальна тролейбусне управління реалізовує у магазинах та кіосках неподалік зупинок громадського транспорту. Втім, тепер придбати її можна безпосередньо і у водіїв тролейбусів. Добрий день! А у вас можна придбати транспортну картку? Можна. А скільки вона коштує? двісті гривень? А дайте мені, будь ласка. А ви нам розкажете, як нею користуватися?
Розказати, як користуватись?
Так.
Прикласти біля валідатора і зніме гроші десять гривень. І так і будете їхати.
Ця картка є багаторазова, тож, валідуючи її, ви побачите, скільки поїздок у вас залишається.
Поїздку завалідовано.
У Чернівцях вже реалізували більше семи тисяч карток. Містяни, які встигли придбати багаторазовий проїзний, зізнаються, користуватися ним доволі зручно.
Користуюся транспортною карткою з самого початку продажу, дуже зручно поповнюється. Поповнювала два рази на двісті і користуюсь кожного дня транспортом міським.
В принципі, да, чого ні. Я би якісь ще промо-акції робив там, хто користується, наїздив стільки, то розіграші якісь, знаєте.
Контролери додають, основна перевага транспортної картки – можливість розраховуватися офлайн.
Особисто в мене люди купляли ті, в кого є банківська карта, але просто не завжди спрацьовують. Зараз ситуація з інтернетом, з зв'язком надзвичайно, ну, проблематична. Я не раз з цим за день, я не раз з цим стикаюся. Навіть з один, одну поїздку в тролейбусі або автобусі має бути в когось ця проблема.
Перебої у роботі валідаторів або ж їх відсутність – це якраз те, що найчастіше зупиняє містян перелаштуватися на безготівковий проїзд. Але проблему вже вирішено, переконують в тролейбусному управлінні. Зокрема, оновлено програмне забезпечення.
Для того, щоб дана транзакція була успішна, на валідаторі повинна засвітитися галочка і е, завалідувати ваш проїзд. В такому випадку, якщо навіть вам не прийшло на номер, ну, на телефон е, сповіщення про сплату по, в, за проїзд, нашими валідаторами можемо перевірити, коли саме.
Чернівці – одне з перших міст, в якому, попри війну, впроваджують реформи інфраструктури. Також продовжують оновлювати транспортний парк. Олена Крячко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Молитва за Україну – такий творчий марафон проводять у Чернівцях з нагоди Міжнародного дня рідної мови. Його щороку відзначають у світі двадцять першого лютого. У Чернівецькому художньому музеї виставили роботи художників та скульпторів. Автори читали українську поезію та проводили літературний квест для молоді. Про те, що зараз як ніколи мова на часі, засвідчили усі учасники мистецького заходу.
Насправді для нас, українців, свято рідної мови щодня, від народження, від першого до останнього подиху. Але е, якщо існує такий день у світі, оскільки це міжнародний день, і кожна людина, напевно, найбільшою своєю цінністю має рідну мову і рідну землю, за яку сьогодні, і не тільки сьогодні, а впродовж століть українцям доводиться воювати, то ми насправді святкуємо.
Всесвітній день екскурсовода. Чернівецькі гіди не тільки розповідають про місто і відкривають містянам та туристам таємниці старовинних Чернівців, а й активно долучаються до збору коштів на Зе Ес У. Ярослав Адамчук, відомий як пан Ярко, вранці розповів на своїй сторінці у соціальних мережах. За останні дев'ять місяців зібрав і задонатив тридцять чотири тисячі сто сімдесят гривень. Це кошти, які він зібрав завдяки своїм оглядинам Чернівців, лекцій і з продажу подарункових сертифікатів на екскурсії. Зауважимо, з початку російської агресії чернівецькі екскурсоводи проводять благодійні пішохідні прогулянки, частину оплати з яких щоразу переказують на рахунки нашим військовим. Один з найбільших проєктів у Чернівцях продовжують створювати перший у світі інтерактивний музей української вишиванки. Його планували відкрити у травні дві тисячі двадцять третього року. Втім, війна вносить свої корективи. Наша Олена Кречко дізналася все про новий культурний простір.
Попри війну та складнощі, у музеї вишиванки активно працюють над масштабною реконструкцією. Всі проектні рішення давно готові. У приміщенні вже відновили електроенергію і водопостачання. Аби рухатися далі, чекають більш стабільних умов зі світлом, бо тут передбачено багато діджитал-технологій.
Наприклад, це проекції, це три де-технології, це доповнена реальність, це голограми. Наприклад, ось тут, ось тут це зала на першому поверсі, коли будуть на манекенах представлені строї з різних регіонів. Звичайно, ми презентуємо карту всієї України. І на цьому, і на першому ж поверсі така діджитал-карта, коли е, великий тачпад, ви можете обрати свою область, свій регіон і більше дізнатися про орнаменти, вишивку, музику цього регіону.
Ще одна потужна експозиція, яку планують втілити у життя – вишивка в одязі видатних українців.
Це Леся Українка, Іван Франко, Тарас Шевченко, родина Скоропадських, Зараз працюємо, до речі, над сорочкою Івана Миколайчука, відшиваємо. Тобто самі сорочки будуть насправді відшиті, а про них розповідатимуть їх власники. Тобто, якщо це сорочка Лесі Українки, тоді голограма Лесі розповідає про сорочку, яка на ній.
Аби реалізувати такі амбітні плани, необхідно щонайменше дев'ять місяців, каже Леся Воронюк.
Нам треба е, зайти і, і зараз все зробити. Його також неможливо розтягувати в часі надто сильно, бо е, чимало технологій, додатків, якихось технічних деталей застарівають.
Інтерактивний музей в майбутньому може стати родзинкою міста. Тут буде зібрана не лише історія української вишивки, а й загалом відновлюватимуть культурну спадщину нашої країни. Олена Крічко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
І традиційно про погоду. На Буковині у середу двадцять другого лютого буде хмарно, місцями дощитиме. Вночі стовпчики термометра показуватимуть в межах від одного до чотирьох градусів тепла, а вдень повітря прогріється до шести градусів вище нуля. Можливі пориви вітру до двадцяти метрів за секунду. За останні сто тридцять років двадцять другого лютого максимальна температура повітря була зафіксована у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році – сімнадцять градусів тепла, а мінімальна у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому – мінус двадцять два градуси. Наразі це вся інформація, яку встигаємо вам повідомити. Залишайтеся з новинною командою Сі чотири і пам'ятайте, разом ми переможемо.